Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На сьогоднішній день в країні досить нелегкі часи, триває повномасштабна війна. Всі ці події дуже вплинули на суспільство та різні сфери людського життя. Проте це не заважає чинній владі боротися з корупцією та викривати негідників, котрі намагались збагатитись, обкрадаючи країну. Також Національне антикорупційне бюро України розпочало кримінальне провадження щодо можливого зловживання службовим становищем посадовими особами фонду держмайна та членами наглядової ради Одеського припортового заводу, так звана справа Сенниченка, за заявою, яка була ініційована підсанкційним нардепом Олександром Дубінським. Як пишуть українські ЗМІ, в самій компанії припускають, що такі дії зі сторони нардепа ймовірно обумовлені тим, що компанію «Укрнафтобуріння», пов'язану з бізнесменом Ігорем Коломойським, у дві тисячі двадцятому році не допустили до співпраці з Одеським припортовим заводом через неконкурентні дії. При запропонованій компанією «Укрнафтобуріння» ціни в сімдесят сім доларів за тонну карбаміду і тридцять дев'ять і п'ять за тонну аміаку неможливо забезпечувати беззбиткову бізнес-модель. Завищена цінова пропозиція створювала ризик невиконання давальцем власних контрактних зобов'язань, наслідком чого були б регулярні зупинки виробничого процесу на Одеському припортовому заводі, йшлося в повідомленні О П З після відкриття справи. Проте, незважаючи ні на що, Коломойський і його прибічники не соромили зловживати службовим становищем та провертали свої махінації, аби нажитись на державі. Тим часом у матеріалах НАБУ наголошується, що спроби провести конкурс зривались керівництвом Еф Де Ем У та лояльним до фонду керівництвом заводу. Тож, виходить, не все так гладенько було, як хотілось. Сьогодні компанія «Укрнафтобуріння», в інтересах якої було розпочато кримінальне провадження у справі Сенниченка, перебуває під арештом та передана на баланс АРМА через те, що користувалася протиправним спецдозволом на видобування нафти, газу та конденсату. Виходить, що все пішло не по плану, м'яко кажучи, тепер всі причетні понесуть гідне їхнім вчинкам покарання. За матеріалами провадження, серед іншого, встановлено, що службові особи ПРАТ НАК «Надра України Державної служби геології та Надр України ПРАТ «Девон», ТОВ «Сахалінське», ТОВ «Сіріус один», ПРАТ ВК «Укрнафтобуріння» та ТОВ «Іст Юроп Петролеум» у період двохтисячного — дві тисячі двадцять третього років за попередньою змовою групою осіб з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи іншої фізичної або юридичної особи, використовуючи своє службове становище всупереч інтересам служби шляхом укладання та виконання договорів, вчинили зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, йдеться в ухвалі Печерського районного суду міста Києва. Коломойський і його прибічники як справи. Не вдалося провернути чергову брудну схему, аби набити свої кишені грошима, накраденими в держави. Ну нічого, за подібні вчинки кожен отримує по заслугах. І хоча саме на місце Укрнафтобуріння після виключення її з конкурсу щодо давальця на О П З було обрано компанію «Агрогазтрейдинг», дані махінації плани Коломойського не врятували, адже ця компанія також фігурує у справі НАБУ. Нагадаємо, що рішенням Печерського суду від одинадцятого квітня видобувну компанію «Укрнафтобуріння», яка пов'язана з Ігорем Коломойським, Павлом Фуксом та Віталієм Хомутинніком, було передано на баланс Нацагентству з виявлення розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів АРМА. Також цей актив був арештований.
Згідно з даними ЗМІ, до дві тисячі дев'ятого року основним акціонером Укрнафтобуріння був колишній міністр екології та природних ресурсів Микола Злочевський. Наприкінці дві тисячі дев'ятого року він перепродав свою частку структурам групи «Приват» Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова, які після операції сконцентрували майже дев'яносто відсотків компанії. Як то кажуть, ось де собака зарита, махінації Коломойського та його прибічників були створені за довгі роки, враховуючи, що на той час влада не перешкоджала подібним чиновникам обкрадати державу, а навіть навпаки. На початку дві тисячі десятого року Мінекології видало Укрнафтобурінню нову ліцензію на розробку Сахалінського родовища, але після перемоги Віктора Януковича Міністерство екології та Державна служба геології та надр, очолювані Злочевським та Едуардом Ставицьким, ліцензію відібрали. І вже після Революції Гідності Коломойський намагався повернути втрачене через суди. Також у дві тисячі сімнадцятому стало відомо, що шістдесят сім відсотків Golden Derrick належить офшору Hardlock Limited з орбіти власника Most City Group Павла Фукса. Власне, через зв'язки Фукса з представниками влади Порошенка Golden Derrick знову почала отримувати дозволи на розробку надр. А ось і Петро Олексійович не забарився. Просто уявіть собі, наскільки дана схема складна і скільки людей намагалось збагатитись, обкрадаючи державу, і що ж на це скаже гетьман. І як добре, що при нинішній владі в лютому дві тисячі двадцять третього року Державне бюро розслідувань спільно зі Службою безпеки України викрили протиправну діяльність колишніх високопосадовців, які отримували незаконні надприбутки від видобутку газу з державних надр. Сподіваємось, що кожен негідник отримає по заслугам. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.